Друзі, чи замислювались ви коли-небудь над неосяжністю Всесвіту або елегантним кодом життя? Наука прагне розгадати ці таємниці, і занадто довго внесок половини людства залишався непоміченим. Щороку, 11 лютого, світ відзначає Міжнародний день жінок і дівчат у науці, підкреслюючи їхню важливу роль у науці та технологіях. Їхні історії є важливим нагадуванням про те, що прагнення до знань не знає статі. Наша подорож починається з Марії Кюрі, титана фізики та хімії. Марія Кюрі разом зі своїм чоловіком П'єром зробила новаторські відкриття в галузі радіоактивності, які назавжди змінили науку. Вона була першою жінкою, яка отримала Нобелівську премію, і залишається єдиною людиною, яка отримала її у двох різних наукових галузях. Далі ми мандруємо до серця біології ДНК. Досвід Розалінд Франклін у рентгенівській дифракції дозволив отримати фото 51, яке розкрило структуру ДНК подвійної спіралі, що несе в собі план життя. Наше дослідження генетики продовжується з Барбарою Маклінток. Дослідження Маклінток хромосом кукурудзи виявили стрибаючі гени або транспозони, що революціонізувало наше розуміння генетики. Її робота принесла їй заслужену Нобелівську премію. Перенесемося у 21 століття з Дженніфер Дудна, піонеркою в галузі редагування генів. Дудна разом з Еммануель Шарпантьє розробила CRISPR-Cas9, що дозволяє вченим редагувати ДНК з безпрецедентною точністю. Це відкриття має потенціал для трансформації медицини, сільського господарства та нашого розуміння життя. Йдемо далі до вірусології, де Франсуаза Барре-Сінуссі визначила ВІЛ як причину СНІДу. Її дослідження призвели до створення діагностичних тестів та рятівних методів лікування. Її робота підкреслює важливість наукових досліджень у вирішенні глобальних криз охорони здоров'я. Повертаючись до редагування генів, ми зустрічаємо Еммануель Шарпантьє, співрозробницю CRISPR-Cas9. Робота Шарпантьє є прикладом сили міжнародної співпраці та важливості різноманітності в науці. І, звичайно, не забудемо про жінок, науковиць України, де ми згадаємо Софію Окуневську, першу жінку-лікаря в Україні. Окуневська проклала шлях для поколінь жінок у медицині. Її мужність та рішучість розширили можливості для жінок на її батьківщині. Наше дослідження українських наукових досягнень продовжується з Ольгою Лебедєвою, блискучою математикинею. Праця Лебедєвої в галузі диференціальних рівнянь розширила наше розуміння фундаментальних математичних принципів.
Слід згадати також Катерину Ющенко, далекоглядну вчену в галузі інформатики. Ющенко розробила першу комп'ютерну програму в Україні, закладаючи фундамент для сучасного програмного забезпечення. Від радіоактивності до редагування генів жінки залишили незабутній слід у науці. Міжнародний день жінок і дівчат у науці відзначає їхній внесок та надихає наступне покоління вчених. Коли ми дивимося на космос, це вражає нас розумінням того, як багато ми ще не знаємо. Нам потрібно заохочувати та надавати можливості жінкам і дівчатам у STEM-галузях, щоб розкрити їхній повний потенціал. Святкуймо досягнення жінок у науці та створюймо світ, де кожен може сягнути зірок. Дякую за перегляд!